Ми знаходимося в селі Бортники Жидачівського району Львівської області. Тут, в самому центрі села, розташований дитячий будинок «Мілес Єзу Воїна Ісуса» для хлопців. Дитячий будинок був зареєстрований у 2004 році греко-католицьким згромадженням «Мілес Єзу Воїна Ісуса». Запрошуємо!
Я називаюся Лев. Я називаюся Рома. Я називаюся Михайло. Я називаюся Віктор. Я називаюся Павло. Я називаюся Жора. Я називаюся Саша.
Я називаюся Віталік.
Я називаюся Сергій.
Мене звати Андрій.
Я називаюся Юра.
Привіт! Значить, у нас є зараз 22 дітей. Віковий склад від 8 років до 18. Коли ми зробили цей заклад, наголос був, це має бути як сім'я. Це мусить бути як сім'я. Діти мусять знайти тут місце, де вони хочуть бути.
І що діти мене сприйняли не як вихователя, а дійсно сприйняли так, як маму.
Дяді Романе, маму мою чекає канапка з кавою. Мама моя дайця.
Ті діти, які є в нас зараз, не знайшли ту сім'ю тут. Тому що було два випадки, коли від нас хотіли забрати дітей в прийомній сім'ї. І в двох випадках діти відмовилися йти від нас. Особисто я тут вже 6 років, і я бачу, що якщо я з дітьми проводжу багато часу, якщо ми граємо разом з ними в футбол, і я йду з ними працювати на грядки, наприклад, ми прибираємо разом, дивимося разом телевізор, їдемо кудись в поїздку на екскурсію. Тоді, коли мені треба щось від тих дітей, я попрошу, вони послухають мене, вони зроблять, їм легко слухатися, тому що вони знають, що я постійно з ними.
Жовті, ті жовті, то вони дуже смачні вже село. Там вже агрус виросли.
Вже пробували, вже з'їли, так?
Так. Там ще ми великі з'їли.
Діти потрапляють до нас в основному з Львівської області через направлення районних адміністрацій. Тобто є дитина, наприклад, з якихось причин лишилася сиротою, або батьків позбавили прав, або мусили відібрати від батьків. Тобто держава тоді шукає, де ту дитину влаштувати.
То сільські.
Хоча у нас навчаються і виховуються одні хлопці, але це їм не мішає спілкуватися з сільськими дівчатами і хлопцями, які приходять майже кожен день до нас на спортивний майданчик і разом грають у футбол і в різні ігри.
Ми дуже хочемо, щоб Володя прийшов до нашої школи. Так, десь 10 клас. Ми все любимо з ним сидіти, десь говорити. З Володією дуже приємно говорити. Він гарний хлопець.
Що в нас ще своя приватна школа є. У нас є семеро вчителів, я є восьмий, викладають вони всі предмети.
От це мій клас, я тут вчуся. Тут шестеро людей: Павло, Саша, Михайлик, Левко, Андріан. Тут музика, вчиться співати.
Перед тим, як у нас була своя школа, <clears throat> наші діти ходили в сільську школу. Це дуже велика школа, там є по 25-30 учнів в школі. Тобто діти не отримували багато особистої уваги. На жаль, їхній академічний рівень не був достатній для того, щоб відправити їх кудись вчитися в університет.
Після закінчення школи ми допомагаємо їм поступити у вищі навчальні заклади, щоб наші діти змогли здобути освіту, здобути свою професію і знайти місце в цьому житті.
Ми не отримуємо жодної допомоги від держави. І це все за рахунок благодійних пожертв. Люди за кордоном, які підтримують нас.
My responsibilities here are to help look after the children. I help teach English in the school here. I also help with food, help cooking, help with supplying the cooks with food from our stores, also going to benefactors and picking up food for them. I also help out talking in parishes in England, I help with fundraising, and anywhere else that needs any help.
Діти перебувають на нашому утриманні повністю круглорічно, 24 години на добу вони є тут, під опікою наших працівників, вихователів. Ну, у нас є своє власне підсобне господарство. Перш за все, я вважаю, що найцінніше — це у нас є дуже гарний сад. Великий сад, багато яблунь.
6 років тому то ми два прицепа назбирали яблук.
Крім того, у нас є 35 гектарів орендованої землі. Ми орендуємо від селян. Тут.
Жора, я же відповідаю за редиску, за цибулю і за петрушку. Це клубніку? Ні. За клубніку. Я же відповідаю. Я же відповідаю за роботу.
Ви знімаєте.
Що це також добре виховання для дітей, тому що вони залучаються, пасуть корови, збирають картоплю, там на грядках прополюють моркву, огірки, що у нас є.
Підйомник закупили. Ну, коротше, майстерня ще комплектує, значить, для дітей там будуть у нас такі малі станки, щоб вони мали чим займатися діти. Свої навики би пробували трошки в праці.
Оця будова, то її збудували чотири хлопця, які вони дружно робили. І вони збудували за цілий рік цю будову. І потім ми купили, потім ми купили двері, залізні ворота, і потім нам ще помалювали стелю. І там тепер можуть зберігатися машини, трактор може зберігатися, всякі речі від дощу.
В 90-х роках була велика проблема з дітьми в Україні, з вуличними дітьми. Багато дітей на вулиці, багато дітей втікали з інтернатів великих. І Мілес Єзу вирішило, що, можливо, можемо зайнятися такою діяльністю в Україні, як поміч тим дітям. Це був 1998 рік, коли дві монашки привели до нас двох хлопчиків, братів, і сказали, що ці діти не мають де жити, не мають куди вертатися, і просимо їм допомогти.
І це був занедбаний, дуже занедбаний був будинок. Вони прийшли сюди і, як кажуть, без даху над головою. Дуже в тяжких, складних умовах вони проживали. В холоді, скажу вам, і в голоді, і люди зі села, які в тому всьому співчували, приносили їм сюди і одяг, і їжу, допомагали хто чим міг. Але я вам скажу, на цей час, на даний зараз взагалі-то час, дуже велику, село зараз дуже велику підтримку отримує від спільноти.
Головною харизмою нашого чину є те, що більшість наших членів є мирянами. Простими мирянами, які мають професії, які мають освіту і працюють у світі. Наприклад, в мене є освіта психолога.
Ти породила Христа, Спасителя душ наших.
Обов'язком для дітей це є служба Божа кожної неділі і кожного свята. Кожен ранок перед сніданком вони мають 10 хвилин ранкових молитв. Вечором, перед тим, як діти лягають спати, ми також маємо 15 хвилин вечірніх молитв і, як правило, не завжди, але, як правило, ми маємо духовне читання.
Почувши про це, цар дуже засмутився, вирішив врятувати Даниїла, але придворні.
І коли в квітні 2004 року мене знову покликали з Англії сюди, працювати вже як директором дитячого будинку, Я, власне, був дуже щасливий, що я повертаюся сюди, тому що я люблю це місце, я люблю цю роботу, я люблю дітей і хочу допомогти їм <laughs> стати повноцінними громадянами нашої країни, свідомими, які знають, для чого вони живуть, чому вони живуть, що вони роблять. І це дуже, взагалі, я вважаю, дуже хороша місія. Я вдячний Богові за те, що він вибрав мене для цього.
Це поле колись було, воно було криве, там були горби, там було нерівно. І ми брали грузові машини і рівняли це все поле. Потім ми всі разом дружно камені збирали.